Всім привіт! Рад вітати вас на своєму каналі та в Інстаграм. Сьогодні хочу показати вам одну корисність, так, це закриття голкою резинки. Багато хто питав з дівчат, як я це роблю. Дівчата, це виходить дуже легко. Ось я зараз вам покажу, да? Це рукавчик кольорового мого светра, він закритий голкою, бачите? А це, а це е, італійський набірний край. Тобто для мене воно повинно виглядати однаково. От бачите, воно так і є, так і виглядає. У нас виходить такий рулик, от, дуже гарний. І думаю, що майже в кожній в'язаній речі присутнє, так, це закриття голкою. От. Тренуйтеся обов'язково на зразках. В'яжете зразок, якщо ви розумієте, що у вас буде, значить, закриття голкою, тренуйтеся. Ось у мене є зразок, значить, це мій, да, білий светр, кінбурнська коса, для нього в'язався зразок. І тут я зрозуміла, що закривати буду, ну і взагалі без ниточки люрексу, да, в'язати манжети, бо з люрексом дуже незручно закривати. От бачите, воно то закрилось гарно, але де-не-де є от такі невеличкі а, затяжечки. Ось, вона пружиняча, тобто не настільки, щоб вона тягнулася зовсім-зовсім, але, в принципі, все ок. Значить, з чого починаємо? Я думаю, що вам не потрібно нагадувати в котрий раз, да, що резинка у нас в'яжеться. Ось у мене є зразочок, я на ньому вам покажу. Що резинка у нас в'яжеться спицями меншого розміру. Меншого розміру. У мене тут вона буде невеличка, це просто я один на один вже пров'язала. Основне полотно у мене було три з половиною і резинка спиці два двадцять п'ять. Значить, що нам треба? Перед тим, як ми почнемо закривати голкою, я маю надію, що ви також всі це знаєте, у нас треба пров'язати по, ну, да, по стандартній схемі два рядка патентної резинки. Тобто лицьові ми пров'язуємо, виворітні знімаємо, лицьові пров'язуємо, виворітні знімаємо. І так, туди і назад. Дуже сильно я прошу вас, не затягуйте в цей момент ниточку, коли ви її отут виворітню знімаєте. От не треба його тягнути прямо до, не знаю, до удушення цієї петельки. Чого не треба тягнути? Бо потім, коли ви закриєте голкою, у вас буде перетягнута вона все одно, вона вас не буде пружинити. Тобто тут ви в'яжете зазвичай так, як ви в'язали резинку, да, звичайну лицьову, виворітну, по спиці петлі не дуже вільно і не дуже щільно. От, два рядочки ми пров'язуємо так. Я зараз буду трошечки ускорюватися і покажу вам далі вже початок. Я пров'язала два рядочки патентною резинкою. І зараз вже, да, в мене звичайна голка а, пластикова. Як ми починаємо, да, як у нас початок роботи? Першу петельку ми просто вдіваємо і витягуємо. Ось, да? І трошечки так її підтягуємо, щоб вона затужилась. Далі в нас іде лицьова. Ми проколюємо, бачите, ось з цієї сторони, ось. І наступне вколування робимо в сусідню лицьову. Ось, ми їх взяли. Одну ми взяли начебто, да, за одне вушко, а іншу за інше вушко. Протягли, підтягнули. Не затужуємо там прямо, знаєте, до посиніння. Значить, що робимо далі? Далі тут у нас так само є лицьова. Ми ось її взяли. Наступна лицьова, яка поряд з нею, ми, тільки бачите, ми не за оце вушко беремо. Ми беремо за вушко, яке ось у нас отут. Начебто дальнє, да? Протягнули, зняли. От. Далі беремо знову ось раз і ось два. За ці вушка, бачите? Не передні, бо у вас буде схрещена і буде негарний рулик. Ну, його зовсім не буде. Раз, підтягнули. Ось, бачите вже, як воно у нас виходить. Якщо ви розвернете в'язання, да, у нас виходить, що тут у нас лицьові петельки і тут у нас лицьові петельки. Тобто, ось, значить, ось сюди заходимо у двері, да? Можете, мені зручні, зручно, наприклад, я його одразу отак от і знімаю. Раз, декілька ниточок в'язання, раз, і ось, ось, отут, два. Витягую і підтягую. Ось вже виходить такий, да, рулик. Далі Раз. І ось лицьова два. Уважно дивіться просто на те, як у вас розміщені петлі. Вони вам самі все допоможуть. Якщо щось там у вас десь, ну, наприклад, сюди, да, залізло, підлізло, не бійтеся розправити щось там собі. Тобто, але ви робите не дуже вільно, але і не перетягуємо до посини, до посиніння. Ось, раз, взяли. Зараз я візьму контрастну ниточку і вам покажу ще на контрастній ниточці, як воно буде. Ось. Так само сюди, ось. І ось. Тобто ми беремо дві стінки. Тут вже вона наче ліва, ліва лицьової, да? Ось цієї. Ось, це вже є ліва стінка. А тут ми, виходить, беремо за праву стінку. Ось. Підправили, нікуди не спішите. Дівчатка, це все тільки тренування. В'яжете зразки, обов'язково закрити собі там два рядочки якоюсь резиночкою пров'яжіть і все. В декілька разів ви це зробите, потім у вас це закриття голкою буде просто відскакувати від зубів, як то кажуть. Ось, бачите? Тут ось можна підправити трошечки, бо сама петелька у мене трошки така кривовата. Ну, ниточка ще. Ось, раз. І ось, ось, бачите, два. Підтягнули все це, підправили. Раз. І ось два. Дивіться на петельки. Кожен з нас знімає їх по-різному, хтось, у кожного своя манера в'язання. Тобто вам головне, щоб ви ось тут виходить у нас, да, який тут край, і тут край. Щось в мене трошечки зачепилося. Ось, бачите? Мабуть, на спицю налізло. Угу. О. Ось, бачите, в мене терчить, бо в мене складається з, з трьох ниточок. Тобто, в принципі, щоб гарно закрити, це треба буде попоціти. Я вже собі буду мати на увазі, да, якщо в'язати з цієї ниточки. Ось. І зараз я перейду на контрастну ниточку, щоб вам було більш детально зрозуміло.
Але в нас виходить гарний рулик, бачите? Закриття голочкою. Значить, я взяла більш темну ниточку. Тепер дивіться. Значить, ця в мене залишається позаду, і я її повинна була, да, вона в мене, мене вже отут, ось, бачите, в лицьовій. В лицьовій вона вже в мене тут а, просунута, продіта. Тобто я зараз маю вколювати ось сюди. Раз. І ось за стінку два. Зараз покажу, як їх поєднати. Раз. І ось за стінку десь затужила трошечки два. Ось. Зараз точно так же. Ось. Я беру раз. Це як варіант, ви можете брати собі на озброєння, наприклад, якщо ви, угу. Якщо ви хочете контрастною ниточкою собі, наприклад, да, закрити якось, ну, тобто воно буде і невеличке, такий, да, просто один рядочок, ніби то прив'язаний, але насправді навіть не прив'язаний. Наприклад, ви в'яжете чорний светр, да, і закриваєте отак от один рядочок неоновою якоюсь ниточкою. Ось. Раз вкололи, бачите? І ось тут ми дістали його. І продіваємо. Підтягуємо. Ті ми потім поєднаємо. Раз. У нас так само виходить той же рулик, той же рулик, але тільки контрастною ниточкою, щоб вам було більш зрозуміло. Ось, бачите.
Можна як варіант, як варіант пров'язати два рядочки напівпатентною резинкою, наприклад, якимось іншим кольором, і потім вже закрити також цим же кольором, у вас буде, ну, трошки більша відстань і більший варіант контрастного цього закінчення. О, бачите, у нас виходить гарний рулик. Раз взяли, і тут два, ось. Не спішіть нікуди, бо спішити нікуди. І закриваємо отак от. Якщо у вас буде взагалі одна нитка, то у вас вийде трошечки швидше. Оскільки в мене три тоненькі ниточки, то, бачите, треба трошечки повозитися. Вколола. І ось тут воно в мене вийшло. Так от іде закриття голкою, дівчатка, бачите? Отут ми зараз їх поєднаємо трошечки, я вам покажу як. І розвернули сюди, на виворітню сторону вона у нас виходить, взяли, вкололи. То працюємо тільки з лицьовими. По виворітній стороні, стороні працюємо з лицьовими, і по лицьовій стороні також працюємо з лицьовими, тільки з лицьовими. У нас виворітні, вони, ну, виходять як такові, ніде не задіяні. Ось. Лицьова, лицьова.
Лицьова. І тут ось лицьова, лицьова, лицьова. Тобто ви не залишаєте його там прям дуже вільно, але і не затягуєте. Лицьова, лицьова. Отут може бути трошечки складніше, бачите, бо треба просунути, взяти ту стіночку. О, бачите? Вона пружиняча, нікуди не з'їхала, і у нас цей рулик залишається. Все, я закінчу далі, покажу, що робити з цим хвостиком. І покажу зараз, да, останні петлі, якщо це у вас в'язання не по колу. Значить, ось, да, ми засовуємо сюди, і я беру ось з тією її. Раз. Вона в мене вже, в принципі, на ось. Тут у мене більше вже е, лицьових нема. Тобто ось я затягую так і ще раз можу зробити, вколоти сюди останню петлю, яка в нас була, ось раз, підтягнути і ще раз вколоти ось в цю петлю, яка була ось тут у мене остання. Все. Далі я зазвичай хвостики ховаю всередину. Тут у мене є, да, ось голка. Значить, ну, вколюю ось просто, щоб воно посередині пройшло. От тут де-небудь можна вийти. І відрізаю вже тільки після В Т О. Ну, тобто там залишаю, наприклад, десь отак.
Роблю В Т О, ниточки там собі а, щеплюються. Ось, бачите, воно не затягнуте, не перетягнуте. Тепер дивіться. Це, можливо, для вас стане, да, таким а, лайфхаком, да, як зробити, поєднати, якщо вам десь не вистачило ниточки. Зелену, наприклад, ну, це можна зробити гачком. Я тією ж спицею зараз, ой, спицею голкою, пробачайте. Угу. Зараз різні кінчики. Тож, значить, у нас виходить, що вони трошечки, наче, да, не поєднані між собою. Тобто я беру, вколюю, дивлюся, як вона, о, ось вона в мене, вколюю сюди ж зелену, витягла. От. Беру оцю, оцю ниточку. Також можна в голку, можна гачком. У вас те саме буде йти поєднання, яке й було. Цю одразу я вже ховаю, ховаю і дістаю її десь отам. Все. Таким самим чином нам треба заховати і зелену. Ось, тобто тут ви можете вже, ну, наприклад, я буду в іншу сторону. Тобто я його проколола і ось в іншу сторону, в сторону зеленої, да, я її сюди зараз витягну і сховаю. Ну, полотно ще до В Т О, тож воно таке, бачите, трошечки наче ніяке, але ось, дивіться, який у нас вийшов гарний рулик. Ось. Коли воно у нас повністю однотонне, я зараз спеціально так вже обрізаю їх під нуль, під нуль, хоча це зазвичай роблю після В Т О, щоб показати просто вам сам цей, ось, бачите, який у нас вийшов гарний рулик. От. Він, бачите, пружинить, все нормально з ним. Ось. Ось як воно виглядає зверху, щоб ви бачили, як лягає сама ниточка. Ця ниточка, вона наче поєднує, бачите, вона через верх іде, через верх поєднує. Такі галочки, да, залишаються. От, і після В Т О, коли вже пряжа у нас, да, ну, випушиться чи не випушиться, у нас буде от такий гарний рулик. Ось, абсолютно однакові два рулика, ну, тільки той білий і вже зроблене В Т О, а інший ще піде пратися. Маю надію, що була вам корисна. Гарного дня!